Надходить час любити й не мовчати, не поступатись вічнім в тимчасовім, ростити мудрість і плекати радість, творити будні різнокольорові. Надходить час крилатих і вогненних, серця яких переросли цей грудень, весна у генах і любов у генах, і вже ніхто ні вернить, ні остудить. Надходить час іскристий, ніби келих шампанського у день нового року. І хай ця доля грубого помелу, і хай душа не відає про спокій. Надходить час нікому не спинити, щоб нице долу, чисте щоб звеличить, і бути сонцем там, де легше вітром, і ранком бути, де простіше ніччю. Ще один, якщо не забула. Розлився на сто доріг цей світ на порозі липня. Якщо, то уже за всіх просити в своїх молитвах. Верталися, щоб кораблі на рідні свої причали, і діти на всій землі у радості виростали, аби не вражала дільба за тлінні дідівські скрині, щоб врешті прийшла доба любові і розуміння, щоб ранки в своїй красі зустрічали і потрясали, щоб добре було усім, і щоб нікому не мало у долю свою нову вбирались в палкім розмаї, де, Господи, я живу і, Господи, я кохаю. Дякую. Дякуємо.